У клініці сучасної неврології «Аксімед» ви можете пройти цифрове рентген-обстеження на сучасному апараті нового покоління. Це малодозовий цифровий рентген. Він дає знімки виняткової якості, а доза опромінення в рази менше, ніж на старих апаратах. Особливість системи у налаштованих протоколах на кожну зону обстеження, що дає змогу апарату автоматично знаходити правильне положення. Особливість конфігурації апарату дозволяє проводити обстеження з максимальним комфортом для пацієнта, що особливо важливо при травмах або сильному дискомфорті. У нас можна зробити знімок грудної клітки, панорамне дослідження хребта, повну візуалізацію кінцівки, локальні знімки суглобів, тазу та черепу. Панорамний знімок усього хребта чи нижніх кінцівок іноді дозволяє оцінити загальний стан опорно-рухового апарата. І найголовніше, все це займає до 20 хвилин, без черг і зайвих очікувань. Також ми працюємо мультидисциплінарно з неврологами, терапевтами, отоларингологами і офтальмологами. Тож після отримання результату ви можете одразу звернутися до профільного фахівця, без зайвих очікувань і додаткових візитів у інші заклади.